Карітас України часто надає послуги чи допомогу дітям, особам до вісімнадцяти років та вразливим дорослим, які є старшими за вісімнадцять років, але у силу різного роду факторів не спроможні самостійно піклуватися про себе або захистити себе. Визнаючи їх потреби і керуючись їх найкращими інтересами, ми беремо на себе зобов'язання здійснювати благодійну діяльність у спосіб, який є безпечним для дітей та вразливих дорослих, а також впроваджуємо у роботу мережі додаткові заходи задля захисту прав дітей та вразливих дорослих, запобігання та реагування на всі випадки насильства та зловживання щодо них. Ми завжди дбаємо про те, щоб наші приміщення, заходи, проєкти і програми були безпечним середовищем для дітей та вразливих дорослих, а всі працівники, волонтери були безпечними дорослими, які ознайомились з політиками і процедурами, пройшли процедуру безпечного найму і відповідне навчання, щоб попередити будь-які ризики порушень, а також надати вчасну і ефективну допомогу. Карітас України категорично забороняє дії сексуального характеру, усі прояви насильства, зловживань, експлуатації і примусової праці щодо дітей та вразливих дорослих, які можуть набувати різних форм. Крім того, ми розробили дитячу версію нашої політики захисту дітей і вразливих дорослих, яка називається «Безпечно про небезпечно». В ній дитячою мовою через дитячі історії ми прагнемо донести до дітей важливу інформацію і правила. Завдяки цьому інструменту наші фахівці проводять безпекові інструктажі з дітьми і батьками, які приходять до Карітасу України. У всіх випадках, коли дитина чи вразливий дорослий зазнали насильства чи іншого порушення, ми тут, щоб почути, допомогти. Ми тут, щоб подбати про безпеку кожної особи, яка постраждала, і діяти залежно від рівня загрози для їх життя, здоров'я, за нашими внутрішніми алгоритмами, що також включає звернення до державних органів чи служб.
Якщо ви побачили, почули або запідозрили щось неетичне, незаконне чи небезпечне, повідомте на гарячу лінію нуль вісімсот триста тридцять шість сімсот тридцять чотири, електронну скриньку feedback собачка caritas крапка ua, через онлайн-форму на сайті Карітасу України або розкажіть особі, відповідальній за впровадження системи убезпечення.